Вночі російські окупанти атакували Дніпропетровську область чотирма ударними дронами, ймовірно, іранського виробництва «Шахед». Усі безпілотники були збиті українською протиповітряною обороною, повідомляють в ОВА та оперативному командуванні «Схід». Однак росіяни вдарили з важкої артилерії по Нікопольському району області. Наслідки атаки з'ясовуються без жертв. В Запоріжжі оголосили день жалоби за загиблими через російський ракетний удар другого березня. Унаслідок влучання у житловий будинок склався один під'їзд, загинули тринадцятеро людей, серед них чоловіки, жінки та діти. В ніч на шосте березня росіяни запустили безпілотники в напрямку Києва. За даними ка ем ве а, це були дрони іранського виробництва «Шахед». Силами української протиповітряної оборони усі п'ятнадцять повітряних цілей були знищені. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не зафіксовано, також без жертв і руйнувань цивільної інфраструктури.